Так, щось стрім трохи упав. Так, ми шукаємо, коротше, контору, в якій ми е, зможемо більш-менш е, себе нормально почувати, щоб, власне, їздити в ті локації, які хоч трохи прогружаються. Бо коли, як швидко і коли взагалі буде зроблена оця темка з картою, я без поняття. Коротше, у мене зараз є велика проблема, бо мені потрібно отак от зробити. Да. Окей. О. Блядське, те дзеркало бокове ще випало. Ну і на що воно мені треба? Ну це капець. Бачите, отут? Воно мені взагалі не потрібне. А в мене, блядь, на гарячу кнопку. Мабуть, я щас зроблю отак. Я цю гарячу кнопку нафіг знесу, щоб вона мені більше не заважала. Так. Гарячі клавіші. Так, повидаляти їх нахер. Ти будеш видаляти? Не будеш видаляти. Окей. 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 Застосувати. О! І по ідеї тепер я. Так, поки в мене тут фура їхала, <laughs> хрен зна куди. Я налаштував, да? Ну, вроді як да. Так, хорошо. Так, віртуальні дзеркала. Мені потрібно тільки одне. Оце дзеркало і все. Змінити режим помічника, налаштування автомобіля. Що за... Ага, отак. І отак я хотів. Мені все-таки а, більше подобається, коли немає оцієї здоровенної панелі а, з джі пі ес-кою. І я просто собі отак от в чилі на дисплейчики дивлюся, і мені вистачає. Так, що це у нас? Червоне світло чи що? Не знаю, вроді не робить вообще. Так, шукаємо контору. Заїжджаємо, беремо замовлення і газуємо його виконувати. Поки люди до чату доєднуються, я попрохав би б людей бути активними в чаті, щоб поспілкуватися. Я розумію, що в мене немає великої аудиторії, ви мене ще не знаєте, але щоб познайомитись, потрібно зробити перший крок. Зробіть його, не бійтеся. Так, до А, новостей буденних. Кістку з горла я так і не достав. Вона в мене ще там терчить. Це капець як неприємно. Жду, завтра дружина должна з села приїхати і має мені її дістати. Поки ще харкаю. А, далі, проблема номер два, якої я не позбувся, це скисше молоко. Каву так і продовжую з ним пити, бо немає вибору. Як ви пам'ятаєте, мені Маудау ящик прислало. Я той ящик п'ю і, блін, два із двох відкритих пакети виявилися пропавшими. Як це так, я не знаю, тому що воно ультрапастеризоване і воно не має а, псуватися, <laughs> але воно зіпсоване. Тому зараз ми доїдемо, десь візьмемо завдання, я піду собі робити каву, і в мене вже це буде третя кава за ранок, а желудок то <laughs> ой, так собі приймає <laughs> таке молочко, так що таке. Коротше, дивився я ще симулятори, які ще можна симулятори більш популярні поганяти. Купив я таксі-симулятор, а, типу топ один, який є зараз на ринку. А, зайшов у нього, ну він просто на- на- настільки ущербний, що це капець. А, зайшов, потім я знайшов його в категоріях на Твічові, зайшов, подивився, на Твічові онлайн по ньому тридцять чоловік. Ну, типа, у нас на E T S десь на піках п'ятсот-шістсот днем, а там на піках вийшло, що тридцять людей. Це взагалі жесть. Ой. Перепрошую. Фух. Тому я вернув кошти за нього і шукаю далі. Але я без поняття. Я б замутив якийсь, знаєте, типа delivery симулятор, чисто е, доставщик якоїсь там їжі чи щось таке. Вітор Хант, привіт. Радий тебе бачити. Але поки що я такого не зустрів. Знаєте, було б прикольно, типу, на байку. Ну, типу, любий симулятор з тачками, де е, може працювати, власне, кермо. Бо я не хочу йти в симулятори, в яких е, не можна через кермо, типу, на, на що я його тоді брав? Я його купував спеціально під те, щоб було вайбовіше стрімити. Тому нам а, потрібна а, симуляторка, в якій можна використати кермо, і яка буде хоча б більш-менш популярна. Ну, от E T S, ats я ніколи не приберу. Я фанат, мені дуже подобається. Я а, новачок, але я фанат, реально. От мені з першого разу зайшло, і я хочу їх стрімити. Але хочу і щось більш популярне розбавити, щоб трішки підняти аудиторію. Тому що на п'ятистах людях в категорії дуже складно буде це зробити.
Є люди, які роками стрімлять E T S A T S, і, типу, аудиторія в них вже зібрана. Тому, коли я такий нульцевий чувак залітаю, то в мене шанс відбити аудиторію в стрімера, який, якого дивляться роками, <laughs> просто мізерніший. Типу, якщо в, навіть в порівнянні з результатами на Ютубі по переглядам, на Ютубі значно кращі результати, ніж те, що відбувається поки що на Твічові. Але час покаже. Тут на Ютубі також е, проблема в тому, що в нас була велика пауза на Ютубі. Дуже велика пауза. Достатньо велика пауза. І тепер Ютуб підіймається з нуля заново. Типу, до цього у нас стабільно там двісті, триста, п'ятсот, тисяча переглядів на відосах набиралися. Зараз ми сотню не можемо пробити, але це все через те, що була ж знову ж таки велика пауза. Тому це також поправиться, з часом зміниться і все буде чотенько. Так. От там щось я зліва бачу, а я не пойму, то заправка чи що? О, нова пошта. І оце щось іще є. Да, я посюди, мабуть, заїхав, подивився. Так, а це мені... Що, на круг надо, чи як мені надо тут зробити це все діло? Щось я... Ну, по ідеї, на круг не надо. По ідеї... Якщо там не буде сплошной, то я можу просто так проїхати ж. Правильно? А може і немає там вообще поворота. Так, ладно, давайте так попробуємо. Може помиляюся, може ні. Но, по ідеї, через оцей провулочок, да? Да. Бачите, не водій, а розібрався в розмітці. <laughs> А що таке? Перевищення швидкості? Де ви таке побачили? Ви б краще дорогу тут зробили, блядь, за ті штрафи, що ви з мене дерете. Перевищення швидкості, бла-бла-бла. Так, окей, беремо все, що не на Львів. <laughs> В Львів не їдемо. О, Київ. Київ, це звучить непогано, але це звучить дуже далеко, да? сімсот е, кілометрів, виходить, до Києва. Це я буду їхати приблизно вічність. О, Тут чотириста. Але платять вообще понти. Давайте. Ну це треш. Це дуже велика відстань. Будемо їхати стріма три. <laughs> Без рофла. Будемо десь три стріма їхати. Ой, ну тут без кави не обійтись. Щас завантажимось. І підемо. Хер викрутиш того руля, блядь. Бля, на яку ж кнопку я поставив це приєднання? Хтось шарить? Дивно. На якусь кнопку вліпив, а на яку не помню. Це працює. Ну окей, ладно. Потім розберемося.